Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про унікальну платформу METATOKEN. Розберемо, що це власне за платформа, яка в неї ідея і взагалі чи зможуть вони повторити успіх Rollbit. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо наш огляд з Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа в контексті криптовалюти. METATOKEN – це веб три платформа, що працює в сегменті гемблінгу, тобто їхнім основним продуктом є покер та казино. Як би хто не ставився до такого напрямку, але він приносить гроші. І дуже важливо, щоб проекту був робочий продукт, який, відповідно, акумулює прибуток і дозволяє проекту розвиватися. Зовсім нещодавно проект анонсував запуск свого токена і виглядає він максимально цікаво. Також одразу варто відзначити, що він буде виходити на блокчейні Тон, напевно, найбільш хайповому блокчейні. Я думаю, всі знають про останні події, запуск ноткоїна, хайп навколо виступу Павла Дурова, розвиток Телеграму та й по факту три ікси по монеті Тон, і ще кажуть, що скоро відбудеться лістинг на Бінансі. Так от, такий вибір від команди METATOKEN є абсолютно правильним, адже таким чином вони залучать нову аудиторію і, відповідно, більше користувачів захочуть купити їхній токен. Варто відзначити унікальний алгоритм, який пропонує команда, а саме сорок п'ять відсотків від усього прибутку платформи будуть перенаправлені стейкерам токену. Таким чином вони хочуть висловити свою лояльність за підтримку тих людей, які повірили в проект і придбали монету. Також варто відзначити, що команда проекту активно інтегрувалась в криптовалюту і розуміє, як побудований маркетинг. Зокрема, вони вже запустили рафл на квест-платформі Galxe. Тут потрібно виконати доволі прості умови, а саме підписатися на соцмережі і зробити ретвіт. І за це у вас буде можливість виграти п'ятдесят ю ес ді ти. Також варто відзначити, що METATOKEN вже залістили на CoinMarketCap, що вказує на рівень проекту, адже дуже багато токенів, які вже торгуються на біржах, сюди не потрапляють, адже не проходять критерії. Натомість METATOKEN ще до свого лістингу вже потрапив на CoinMarketCap, і це, безумовно, позитивна новина. Ну і, власне, переходимо до основного, а саме пресейлу, тобто яким чином ми зможемо придбати токен. Команда проекту повідомила, що в них по факту overperformance, тобто заявок більше, ніж вони очікували, а саме сумарна вартість усіх заявок складає дванадцять і три мільйона доларів. Лише вдумайтесь, справді колосальна цифра, і це все користувачі хочуть придбати їхній токен. Зараз купити токен неможливо, вони повідомляли, що відбувся перший закритий пресейл, і там продали токенів на п'ять мільйонів доларів. І, власне, цей пресейл вже буде публічним, і кожен бажаючий може зареєструватися і, відповідно, купити монету по ціні нуль нуль п'ять.
В подальшому вони обіцяють лістинги на біржах і, звісно, кожен, хто купує, він розраховує на прибуток в майбутньому. Відповідно, як нам зареєструватися на пресейл? Ви натискаєте на ось цю вкладку і вас перекидує в особистий кабінет. Тут натискаємо «Розпочати». І знову ж таки вам потрібно буде підписатися. Я вже підписався, і тут ви можете перевірити, чи ви е, справді все зробили вірно. І бачимо, що так, е, вам перед пресейлом прийде сповіщення, і пізніше ви якраз зможете придбати токени, якщо вам, звичайно, вистачить місця. Тут знову ж таки інформація про те, що сорок п'ять відсотків профіту буде перенаправлятися для холдерів токену, плюс в подальшому команда обіцяє багато переваг якраз таки для холдерів токену, які підтримали її на ранній стадії, і відповідно таким чином вони хочуть вибудувати якісне ком'юніті. Ну і на завершення хочу згадати про розіграш справді топового приза, а саме новенького кадилаку, який забере рандомний холдер монети. Все, що потрібно, це зареєструватися на пресейл, купити токен п'ятнадцятого червня, наголошую, саме в цю дату відбудеться пресейл, тобто зараз в нас є можливість лише підписатися і потрапити в попередній список, і безпосередньо п'ятнадцятого червня ми зможемо купити монету. Так от, підписатися, купити монету п'ятнадцятого червня і, якщо вам пощастить, забрати ключі від новенького автомобіля. Друзі, хочу наголосити, що інвестиції в криптовалюту несуть за собою певні ризики, тому перш ніж інвестувати кудись кошти, проведіть свій аналіз, вивчіть соцмережі і лише потім приймайте рішення. Загалом проект виглядає цікаво, вже неодноразово подібні проекти виходили на лістингах і показували хороші результати. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик був цікавим та інформативним. Вже за традицією дякую вам за те, що ви залишаєтесь з каналом ДохідUA і прощаюсь лише до наступних зустрічей.